Вітаю вас, шановні слухачі мого каналу. Багато хто з вас, напевно, чув про таку таємничу містичну книгу, як Некрономікон. Про цю книгу ходить дуже багато всіляких розмов та історій. Тож давайте поглянемо, що являє собою цей таємничий Некрономікон, і чи дійсно він існує. Отже, досить часто в різних джерелах згадується Некрономікон, який нібито являє собою стародавній арабський манускрипт, інша назва – Аль-Азіф, Книга мертвих, написаний якимось Абдулом Аль-Газредом з Дамаска близько сімсот двадцятого року, що містив склепіння заклинань, за допомогою яких можна було викликати стародавніх темних божеств. Першим із західних авторів про Некрономікон згадав Говард Лавкрафт в одному зі своїх оповідань, написаному тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Він стверджував, що знайомство з цим твором через його окультний зміст може становити небезпеку для того, хто читає або навіть просто зберігає його у себе. Араби в Ємені стверджують, що її можна дістати і що вона є, пише він. Люди іноді не зовсім розуміють, що вони шукають. І те, що вони мають на увазі під книгою, не зовсім те, чим вона є. Це сказала мені одна людина, яка була там і шукала її. Як повідомляє Лавкрафт, назву «Некрономікон», буквально втілення закону мертвих, дав православний вчений Теодор Філет із Константинополя, який переклав книгу грецькою дев'ятсот п'ятдесятого року. У тринадцятому столітті данський філолог Оле Ворм переклав рукопис латиною. На той час арабський оригінал виявився загубленим. тисяча двісті тридцять другого року папа Григорій дев'ятий заборонив поширення латинського перекладу, але його видавали ще двічі – у п'ятнадцятому столітті в Німеччині і через два століття в Іспанії. Грецький же переклад, опублікований у першій половині шістнадцятого століття в Італії, ймовірно загинув під час пожежі, що знищила бібліотеку Пікмена в Салемі, де він зберігався. За словами Лавкрафта, ще один примірник опинився у відомого окультиста Джона Ді, який переклав книгу англійською. Але до нас цей переклад дійшов лише в уривках. Крім того, примірники Некрономікону таємно зберігаються в Британському музеї, Національній бібліотеці Франції, бібліотеці Гарвардського університету, університеті Буенос-Айреса та інших місцях. За однією з версій, письменник просто вигадав Некрономікон.
Але багато хто вважає, що книга реально існує. Одним із кандидатів на цю роль є рукопис під назвою «De Vermis Mysteriis» або «Таємниці хробака», що його нібито записав у четвертому столітті римський легіонер Терцій Сібеліус, зі слів чорношкірого мага Ефіопа на ім'я Талім. Наводиться навіть точна дата написання триста тридцять один рік нашої ери. Близько тисяча шістсот вісімдесятого року якийсь монах виявив цей манускрипт у бібліотеці одного британського замку і привіз його до Риму. За часів, коли Римською імперією стали правити імператори-християни, таємниці хробака були заборонені, оскільки вони стали дуже популярні серед адептів чорної магії. За Феодосія Першого Великого було знищено майже всі екземпляри манускрипту. Але окремі екземпляри потрапили до рук темних сект. Одна з них, що сповідувала культ Альяка безрозмірного, безформного хаосу і позамежного божевілля, очевидно, завдяки могутності, подарованій книжкою, змогла пережити не тільки середньовіччя, а й англійську буржуазну революцію. Це таємне окультне товариство вершило свої справи в повній ізоляції від зовнішнього світу. тисяча шістсот вісімдесятого року папа Інокентій одинадцятий доручив абату Бартолом'ю вирушити в маєток графа Кевіна Мерчанта, який тоді очолював секту, і розслідувати його діяльність. Але замість цього Мерчант навернув абата у свою віру і переконав брати участь в окультних дослідах. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році на книжкових прилавках з'явилися видання «Таємниці хробака». Але ніхто не може ручатися за їхню відповідність оригіналу. Ось така інформація, шановні слухачі, якою я з задоволенням поділився з вами. Тож, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар. Фінансова підтримка на ваш розсуд. На все добре і бережіть себе.